Всім привіт! Ви на каналі hontaruk U A, і в цьому відео ми подивимось на круту акцію від біржі O K X разом з NOTCOIN, тобто ми зможемо там заробити ще трошечки NOTCOINів. Я на цю тему вже зробив в себе в телеграм-каналі пост, саме цьому рекомендую сюди підписатися, щоб не пропускати ось такі класні акції, промки, проекти, тапалки і все інше, тому що вся інформація раніше всього виходить в телеграм-каналі. Посилання я залишу якраз на цей пост, тому що тут будуть всі необхідні інструкції. Що ж, що потрібно вам буде зробити? По-перше, вам потрібен аккаунт на біржі O K X, реєстрація і верифікація. Якщо у вас ще немає, то в цьому пості теж буде посилання. Ось тут, тут, тут буде кнопочка, ви на нього нажимаєте, переходите на біржу і реєструєте аккаунт. Далі ось переходите за посиланням зразу на сторінку акції і потрібно буде зробити депозит від ста ю ес ді ти і відкрити пак. В одному паку може мінімум попастися п'ятсот монет токенів NOT. Тобто по курсу це приблизно плюс-мінус одинадцять доларів. Я в пості так і написав. Тож давайте переходити на сторінку акції. Як бачимо, що акція проходить з двадцять сьомого травня по двадцять сьоме червня. Сьогодні у нас вже восьме червня. Час, в принципі, ще є, але рекомендую поспішити, тому що тут, як бачимо, є пул Airdrop Fest. Розігрується двісті п'ятдесят мільйонів токенів NOT і п'ять тисяч токенів тон. Тобто, якщо цей пул закінчиться раніше, ніж двадцять сьоме червня, то акція вже діяти не буде. Саме тому рекомендую, коли ви подивитесь відео, одразу її виконувати, щоб встигнути це зробити. Далі, щоб прийняти участь в акції, ось тут буде кнопочка «Приєднатися», ви на нього нажимаєте і приєднуєтеся. Як бачимо, у мене вже приєднання, підписався я ще п'ятого червня, тобто три дні тому. І промо один. Виконуйте завдання та отримуйте тікети, щоб розблокувати призи NOT та ТОН. Давайте подивимося, які можуть випадати призи. Це п'ятдесят тисяч токенів NOT, десять тисяч NOT, п'ять тонн, три тисячі NOT, один тон, десять, точніше тисячу NOT і п'ятсот NOT. Коли ви вже виконуєте завдання, до речі, завдання підв'язується не одразу, там через годинку, через дві завдання можуть підв'язатися. І ви просто заходите ось сюди, нажимаєте «Показати винагороду», скрін я прикріплю, як це виглядає, і отримуєте вашу винагороду. Як бачимо, одну скриньку я вже відкрив, я отримав п'ятсот токенів NOT. Відкрив я поки що одну скриньку, тому що я поки що тільки зробив депозит. Якщо піти ось сюди вниз, то бачимо, що чистий депозит від ста ю ес ді ти я вже зробив. І, до речі, цей депозит необхідно тримати до кінця акції, щоб завдання зарахувало. Тобто до двадцять сьомого червня депозит не виводити. Наступні тікети ми отримаємо за торгівлю або спотом, або деривативами. Як бачимо, один тікет ми отримуємо за тисячу ю ес ді ти об'єму, ще один тікет за п'ять тисяч, далі десять тисяч, ще один тікет, тридцять тисяч, ще один тікет і так далі. Ну, я думаю, великі суми тут немає сенсу торгувати, тому що все одно за кожне завдання дається один тікет. А от там тисяч до десяти-тридцяти ю ес ді ти можна наторгувати, тому що навіть якщо ми кілька доларів потратимо на комісію, в сумі все одно це виходить непоганий плюс.
Щоб виконати, просто нажимаєте торгувати, переходите на торги і торгуєте. Тут можна переглянути відомості. Досягніть обсягу торгів від тисячі доларів, це, це завдання. Торгуючи нот і отримайте тікет на приз. Враховується сукупний торговий обсяг, отриманий у період проведення промоакції на O K X на деривативному та спотовому ринках. Тобто, якщо ви не вмієте торгувати там на деривативах, на фьючерсах, то краще робіть це на споті. Так буде набагато простіше і робіть обсяг. В принципі, правила на всіх однакові, просто тут тисячу, на цьому завданні п'ять тисяч і так далі. Я трошки пізніше буду теж тут робити оборот, об'єм накручувати і, власне, буду ще відкривати тікети. В принципі, п'ятсот нот я вже забрав, буду чекати. До речі, щодо того, коли прийдуть винагороди, винагороди будуть приходити протягом двадцяти чотирьох днів після закінчення акції, тобто після двадцять сьомого червня на протязі двадцяти чотирьох днів будемо чекати ось ці нагороди, які нам прийдуть на баланс, ну і там далі ми вже зможемо їх, звісно, продати. В принципі, на цьому все. Ось таке вийшло коротеньке відео. Сподіваюсь, вам було корисним і цікавим. Акція досить проста, я би сказав, навіть гемна, тому не лініться, виконуйте і чим швидше, поки не закінчився пул, тому що швидше за все він закінчиться набагато раніше, ніж двадцять сьомого червня. На цьому все. Всім удачі і до нових зустрічей.